Вчора пізно ввечері вже дов'язала косиночку, випрала її, і вона в мене сохне ще, бачите, зовсім волога, але вже, чесно, вчора не було сили знімати, вам показувати, тож ділюся результатом вже сьогодні. Такий насичений красивий колір куркуми. Прям дуже обожнюю ці всі відтінки осені. Хто на мене підписаний, той вже знає, що я прям, знаєте, такий фанат осінніх в'язаних речей. Це найбільша улюблена моя пора щодо в'язання. У мене завжди з'являється багато ідей. Мені дуже подобаються всі ці відтіночки, знаєте, такі жовто-зелено-червоні, так образно кажучи. Дівчатка, в'язала косиночку я аналогічно, як у мене вже була під замовлення в червоному Кашемірова косиночка в червоному кольорі. Хто хоче повторити, будь ласка, переходьте за посиланням в шапці профіля. На моєму ютубі безкоштовний майстер-клас на таку косинку, яка йде метр двадцять довжиною і сорок два сантиметри шириною. Це дає змогу її добре зав'язати як платочок, або ж обкрутити навколо шиї і зав'язати позаду. І, звичайно, використовувати як шарф. А тепер трішки подробиць про пряжу. Подивіться, яка вона от пухната, да, в міру. Хочеться так передати, щоб видно було. Вона дуже ніжна. Якби можна було, знаєте, через відео так потрогати і відчути на дотик якість цієї пряжі. Було б супер. Дівчатка, це Lamora, двадцять п'ять відсотків ангори і сімдесят п'ять відсотків кардного мериносу. Я обожнюю кардну пряжу, бо вона повністю перевтілюється після прання. І повторюся, що кардний меринос називають ще бюджетним кашеміром. От, дівчатка, гляньте на цю якість, мов би так видно, да? Ну, правда, дуже мені подобається. Тож, як досохне, вже вам її покажу повністю сухеньку на манекені, як все це виглядає.